Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Lana Love Book. Ох, любі мої! Ніколи не кажіть собі, якщо, звичайно, ви знаєте, що у вас не дуже добра сила волі, <laughs> якщо дуже добра і ви знаєте, що ви з цим впораєтесь, окей. А якщо ви знаєте, що ви скоріш брешете самим собі, то у такому випадку не обіцяйте собі скоротити книжкових покупок. Я пообіцяла, тому що дуже хочу новий книжковий стелаж, але бачите, яка стопка, вона визирає аж у кадр, тому що ну, воно просто не поміщається на стільці поряд. Здається, тут десь книжок сімнадцять. Так, сімнадцять книжок я щойно порахувала. Так, так, я думала, ну, придбаю там боксик, може ще декілька книжечок, і все, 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 не буду більше купувати. <laughs> Оці покупочки – це все за останній час. По деяким з них є питання, але це трошки потім. Також нагадаю, що якщо ви підписані на мій інстаграм або мій телеграм, то, вочевидь, ви вже знаєте, які книжечки я вам зараз буду показувати, тому що там я їх показую майже зразу після того, як придбала. Тобто набагато раніше, ніж ви бачите це на відео. Бо бачите ви це все у вересні, знімаю я це все у серпні. Отже, це покупки, які були влітку, і це ще не все, дещо приїде трохи пізніше. Отже, поїхали. Беремо з верха. At the City of Ember, Jean Dupré. Це одна з книжок по екранізації «Місто Ембер». До речі, це також People of Sparks. У мене є одна книжка, їх видано чотири, але я докупила собі ще дві, і поки де шукати четверту, я не знаю, тому що у нас в Україні поки неможливо її придбати. Якщо вдасться замовити десь англійською, я замовлю, звичайно. Якщо ви не бачили екранізацію, не читали книжечки, то дуже коротенько так пробіжуся, що тут мова піде про двох підлітків, про майбутнє. Сталася катастрофа певна, і під землею, дуже-дуже глибоко під землею зробили поселення для людей. Вони мають вийти на поверхню, тоді, коли на поверхні вже буде безпечно проживати, не буде радіації, через триста років. Люди, які це все зробили, залишили певне послання, в якому розписані всі дії, що мають зробити люди, як вони мають це зробити і так далі. Але пройшов час, і люди про це все, які жили під землею, про це все забули. Вони забули свою місію, забули, що в них є посилання від людей минулого, забули про те, що вони мають зробити. Для них увесь світ – це місто Ембер. Все, більше нічого немає. І от одного дня підлітки знаходять певну інформацію щодо того, що є щось інше поза межами їх міста, і що вони мають щось з цим зробити. Вони знаходять а, цю скриньку, в якій є лист, і починають розв'язувати оцей весь клубок, який там був. Дуже цікава історія, мені сподобалася, саме тому я хочу прочитати її продовження. Це перша книжка The City of Ember. Далі видавництво «Наша ідея» нарешті випустила «Чарівник бібліотеки». Я її дуже довго чекала і дуже-дуже була рада, коли нарешті її отримала. Як ви бачите по стікерах, я вже її прочитала, не змогла втриматись. Книга – це джерело знань, скарбниця символів, сповнених змісту, безцінна спадщина, яка поєднує минуле і майбутнє. Якось один маг сказав мені, берегти книги – це все одно, що берегти світ. Це історія про юнака Шіо, який дуже полюбляє читати і фантазувати про те, що він читає. І він дуже полюбляє вдиратися до бібліотеки. Так, так, вдиратися, тому що йому заборонено туди приходити. Бо бібліотекар у його місті вважає, що книжки мають читатися тільки дуже вельможними панами. А якщо ти бідний, то ти не маєш права знаходитися у бібліотеці та читати. Шіо виховує сестра, але, чесно кажучи, я думаю, що то не рідна його сестра, бо Шіо, він досить дивовижна дитина, він напівкровний. Ну, трохи нагадує ельфа. І, судячи з усього того, що я прочитала, він досить незвичайний хлопчик. Одного разу у місті з'являються бібліотекарі з центральної бібліотеки, і він сподівається, що нарешті його мрії здійсняться. Він почне читати, почне навідуватися до бібліотеки та, можливо, таки потрапить до центральної бібліотеки і стане її бібліотекарем. На жаль, ми ще не знаємо, чи вдасться це, чи ні, але, звичайно, я думаю, що вдасться.
Наступна книжка поповнює мою колекцію про світ Гаррі Поттеру. Так, Джоан Ролінг, «Фантастичні звірі та де їх шукати». Супер обкладинка, надзвичайна. Вона реально супер у всіх сенсах цього слова. Вона така, знаєте, soft-touch. <laughs> Її дуже приємно а, тримати у руках. Отака книжулька під обкладинкою. Літери тут такі тиснені. І це оригінальний сценарій, тобто все, що буде відбуватися у книжці, це сцена така-то і так далі. Тобто це п'єса. Не дуже люблю п'єси, але все одно мене це не зупинило. Дуже хочу дізнатися, про що ця книжка і наскільки вона відповідає екранізації. Я продовжую збирати Лі Бардуго, і в мене «Король шрамів», яка нещодавно вийшла. Ну, для мене нещодавно. В мене нема «Королівство шахраїв», і я не знаю, поки де її знайти, тому що у продажі немає. А на барахолках я бачу ті люди, які їх виставляють, я не встигаю придбати, бо майже одразу їх хтось забирає. Тобто «Королівство шахраїв» – це на цей час книга, на яку я полюю. Можливо, через якийсь місяць-другий переді мною не буде стояти така проблема, але хто знає. Я не читала анотацію, тому що не хочу собі проспойлерити і вам проспойлерити, бо це ж не перша книга, і я хочу почати читати спочатку. Окрім цього, я почала збирати «Володар перснів» Толкіна. В мене ще немає «Гобіту» та немає інших <laughs> книжок з цієї серії, але є перша, от такий товстенький том. Я думаю, що на цей час вам не потрібно представляти цю історію, тому що думаю, що про неї знають уже просто всі. Я не втрималася і таки нарешті, нарешті почала збирати Террі Пратчетта. Поки у мене лише дві книжки – це «Варта-варта» та «Морт. Учень смерті». Морта я колись читала, тому що я взагалі почала читати «Дискосвіт», хоча Морт – це була перша книжка, яку я прочитала у Пратчетта. І почала зараз в електронці читати була про чарівника, але, чесно кажучи, мені настільки подобається, як пише Пратчетт, що я хочу всі його книжки у папері. Але він настільки шалено популярний, що дуже швидко розбирається і не встигають додруковувати тиражі, тому багато книжок знайти майже неможливо зараз. Також ще одна книжка від все того ж видавництва Старого Лева, що і книжки Террі Пратчетта «Повітряний замок» Діана Він Джонс. Так, я продовжую збирати Діану Він Джонс. У мене вже є дві книжки, які я ще придбала до війни. І зараз придбала ось цю. Я бачила у продажі, що колись там була ще одна книжка, якої в мене немає. Ну, сподіваюся, що вона колись з'явиться також в продажі, і я також придбаю її. Наскільки я розумію, це продовження мандрівного замка Хаула, яка стоїть у мене на полиці зверху, яку я поки що не читала. І це щось на кшталт, наскільки я зрозуміла з анотації, ретелінга по Алі-Баба. Тому що тут є і Абдула, і а, Килим Самоліт, і принцеса. Цікаво буде познайомитись. Я чекала на довидання наступної книжки, яку я зараз вам покажу, тому що в мене є перша на лезі клинка Джо Аберкромбі. Де вона, де вона, де вона? От вона. У мене є перша. І так, ви вже, мабуть, здогадалися, що я вам зараз покажу. Раніше, ніж їх повісять. Зараз вийшла третя книжка, і я сподіваюся, що вона мене дочекається до того моменту, як я поїду до клубу та придбаю її. Сподіваюся, до того моменту її не розгребуть і мені ще щось залишиться. Отже, друга книжка Першого закону. Здається, серія називається «Перший закон». Якщо я помиляюся, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Не знаю, про що ця книжка. Чесно кажучи, я навіть не знаю, про що перша. Мені просто дуже кортіло познайомитися з Аберкромбі і хотілося зібрати цю трилогію. Не питайте мене, що буде, якщо це мені не сподобається. Не знаю. Далі була моя радість. Пам'ятаєте книжку з автографом від Тані Гуд «Поклик мавки»? Хм.
Так от, любі друзі, вийшла друга книжка українською мовою Таня Гуд «Голос тіні». І вона, бачите, дуже схожа на першу. І якщо у першій книжці була головна героїня з такою от дивовижною листівочкою спереду і зі спини, то у другій книзі, яка, до речі, також з автографом, головний герой спереду і зі спини. Чесно кажучи, ця картка також досить спойлерна. До речі, про що ця історія я вже розповідала у минулих книжкових покупках. Так, друзі, ми все ще рухаємося далі. І наступна книжка, я чекала її за предзамовленням. Вона в мене без автографа авторки, тому що я замовляла не у неї, я замовляла у видавництва. Видавництво Банда Бук, Аянея, Норд, Велика зима. Це найдивовижніша ніч року. На ніч свята Йоль ми чекаємо, щоб вшанувати асів за їхню милість, а короля сонце за його щедрість. Але схоже, що нашим богам набридло бути милосердними. На півночі, де захована магія світу, де росте велике дерево, з'явився новий король, жорстокий та лихий. Він вбив короля сонця і заволодів його чарами, тому наш світ приречений. Це дуже гарна книжка. Дуже гарна. Я думаю, ви вже зрозуміли з опису, що це Скандинавія. Дивіться, які зображення. І так, по книжці є різні такі зображення. Тобто у кінці глянцеві, але всередині чорно-білі. Там також розділи закінчуються і починаються різними малюнками. Тут також є лясе. І, друзі, такий лайфхак. Якщо хочете трошки заощадити, покупайте книжки за предзамовленням. А якщо хочете з автографом, то дивіться, які книжки продають самі авторки. Там ви можете отримати з автографом, а іноді навіть з якимось нештічками. Так, як, наприклад, книжки Ольги Мігіль. Я чекаю книжку з передзамовлення, її останню. Я знаю, що там будуть стікери. А стікери для телеграму, до речі, я вже отримала. Це круто.
І вона також буде з автографом. Але неважливо. Йдемо. Ну, якщо вже згадали, Ольга Мігель, Сновида. Коронація слова один плюс один. Він не займатиме тебе, якщо ти спиш. Вона з автографом. Книжка була видана у Кіровограді Ольгою Мігель. До речі, дизайн, обкладинка та верстка також авторські. До речі, як я отримала цю книжку? Ну, знаєте, той випадок, коли ти йдеш за предзамовленням однієї книжки, воно тобі каже, а вам не потрібно ще Сновида у мене залишилася з автографом. І ти така, так, звичайно. А тоді виявляється, що в тебе вже чотири книжки придбано. Це той самий випадок. Але про це трохи згодом. Отже, ви вже знаєте, що одну я чекаю по предзамовленню, це друга. Зараз покажу наступні дві. Це містичний роман, який пов'язаний зі снами, і головна героїня переживає у снах дещо неприємне, тому вона вирішує, що їй, можливо, спати зовсім не потрібно. Що ж це за сни такі цікаві? Мені дуже цікаво. Отже, наступні дві книжки від цієї ж авторки, від видавництва Аса, це «Крук та чорний метелик», відгук темних сновидінь. Так, щось у неї все зі сновидіннями. І е, «Крук та чорний метелик. Голос давніх сновидінь». Отакі дві красуні, товстенькі. Дивіться, які гарні корінці, бачите? Такі гарнюні, гарнюні. М-м. До речі, скоро вийде її третя книжка «Відлуння мертвих сновидінь», бо це трилогія. І я не буду починати читати зараз оці дві, я почекаю, коли вийде третя. І якщо не помиляюся, то це про попаданку до іншого магічного світу. Більше нічого не знаю, бо не читала навіть анотацію. Колись читала, бо ці книжки були в мене в бажанках на лістері. Але, звичайно, я їх звідти видалила, тому що авторка мені сказала, що в неї є книжки на руках з автографами. Так, ці книжки також з автографами від авторки. Дивіться, які форзиці. І книжки також дуже гарні. Таке оздоблення, зображення. Квалілогія цього видання мене просто потрясає.
Майже добігло все кінця. Лишилися дві книжки від навчальної книги «Богдан». І це саме ті книжки, про які я казала на початку, що є деякі питання. Чому? Тому що спочатку я їх предзамовила, дві. А тоді згодом я забула про це і предзамовила ще одну. Зараз покажу яку. Ось цю «Замок Амбер», ілюстрований путівник Роджер Железний та Нейл Рендел. Потім я це побачила, скасувала «Замок Амберу» і лишила тільки те замовлення, де оці дві книжки за предзамовленням. Це друга книжка, цей «Безсмертний», також Роджер Железний, і це його перша книга, яка була номінована на премію Гюго разом, вона тоді поділила її разом із Дюною. І я отримала сьогодні ці дві книжки, але так виявилося, що я заплатила за одну з них, інша дісталася мені у подарунок. Я прийшла додому, вже все виставила, все світло, і щойно отримала, ну як щойно, одразу перед тим, як я сіла записувати це відео, отримала повідомлення від Нової пошти, що а, видавництво знову оформило мені посилку. Я тепер сиджу і думаю, можливо, те, що я скасувала, не пройшло, і я отримаю другий екземпляр цієї книжки. Я не знаю, не знаю. Подивлюся, так це чи не так, коли вже отримаю. А отримаю я її через два дні, тому продовження цієї загадкової історії ви дізнаєтеся вже у наступному ролику з книжковими покупками. Я так думаю. Можливо. А можливо, трохи раніше, я подумаю, тому що а, я планую знімати ролик з наступними книжковими покупками вже після свого дня народження, яке відбудеться шістнадцятого листопада. Отже, знімати я буду його десь приблизно на вісімнадцяте листопада. Якщо в мене буде отакий дублікат, то, можливо, на мій день народження я його розіграю. Але це можливо, бо я не знаю, що саме в тій посилці, яка мені їде від навчальної книги Богдан. Отже, я так потрясаю цією книжкою, але досі не сказала, що ж це таке за книжка. Це дійсно ілюстрований путівник. Він написаний так, наче принцеса Амбера Флора робить нам екскурсію по замку Амбер, по його околицях, парках, садочках і так далі. І а, Звичайно, це все показує нам. Ми дізнаємося про міфи замку, про таємниці королівської сім'ї, тому що вона їх, коли веде нам цю екскурсію, проводить, вона нам про це все розповідає, показує і розповідає. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це не Флора, але це Флора. Також є лясе. У багатьох наших книжках є лясе, і мені це подобається. А, до речі, побачила, що у кінці є а, список книжок, які ще є у видавництва, або ж які видавало видавництво Роджера Желязни. Наприклад, Джек Тіньовий у мене вже є, а от Ніч у самотньому жовтні я все хотіла собі придбати, хотіла, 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 і чогось досі не придбала. Можливо, ще придбаю, не знаю. Також є додаток, це родове дерево сім'ї Оберона. Ну, таке собі родове дерево, але а, тут Оберон, його жінки і які є діти від тієї і іншої жінки. Звичайно, я дуже хочу дізнатися, чому там, наприклад, єдинорог, це символ їхньої сім'ї. Хоча, здається, щось розповідалося це в хроніках Амберу, можливо, я підзабула трохи, може, треба перечитати. Хочу дізнатися дуже, що ж приховує ця книжечка. Подивитися, як же виглядає Амбер, тому що я уявляла собі щось одне, але хто знає, можливо, він виглядає трохи по-іншому. І остання книжка «Цей безсмертний», яку я вам також вже показала і представила. Дивіться, які форзаці. Уявімо світ майбутнього, в якому трапилася певна катастрофа, подія, не знаю. Але, ну, не знаю, тому що ще не читала. Але на землі повно радіації, і а, ті а, міста на землі, шматочки земної поверхні, які не зазнали радіаційного а, забруднення, а, почали використовуватися більше на якісь там розважальні центри, клуби і таке інше, а земляни стали прислугою. Я думаю, ви вже розумієте, до чого я веду, так? Тут є інопланетяни. Наскільки я знаю, це все витримано в антуражі грецької міфології.
І тут є якийсь безсмертний, який відправиться у якусь жульвернівську подорож, дізнається про те, що у якогось там прибульця є якийсь план, та чи на користь землі цей план, чи ні. Опис книжки дуже інтригує, і оскільки я люблю Роджера Железне, його стилістику, його твори, то, звичайно, мені і цікаво, про що ж ця книжка також. Отже, як ви бачите, тут такий велетенський стосик, хоча ні, ви його повністю не бачите, але на обкладинці до відео я буду намагатися показати його вам, тому що він гігантський. Скажіть мені, будь ласка, у коментарях, чи читали ви якісь з цих книжок, чи ні, чи вони вам сподобалися, що ви про це все думаєте, чи багато книжечок придбали за літо. Буду дуже рада з вами поспілкуватися і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!